Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Яно, час новин у марафоні. Для вас працюють команди ай сі ті ві та ес те бе. Житомирщина, Черкащина, Рівненщина, Миколаївщина та Київщина. У всіх цих регіонах цієї ночі падали уламки понад півсотні російських дронів «Камікадзе». Загалом ворог випустив їх по території нашої країни п'ятдесят чотири штуки. Більшість з них були спрямовані на столицю. Звуки вибухів лунали в Печерському, Солом'янському та Голосіївському районах. За словами очільника міста Віталія Кличка, ця атака на Київ стала наймасованішою з початку повномасштабного вторгнення. Руйнувань зазнала будівля Українського товариства сліпих. На жаль, тут загинув сорокаоднорічний житель Чернігівщини. Ймовірно, під час атаки чоловік прямував до бомбосховища, що розташоване у цьому ж будинку. Очевидці кажуть, в укритті впродовж ночі було кілька сотень людей. Також пошкоджено ще одне підприємство. Його представники нині підраховують збитки. У Печерському районі Києва уламок зачепив дах житлової багатоповерхівки. Люди, на щастя, не постраждали, а ось шибки повилітали.
Как дали вот это сильный такой грохот. Мой ребенок первый раз за всю войну начала плакать от страха. Ей девять лет, первый раз за войну начала плакать, потому что ей было страшно.
Щоб зупинити просування українського війська під Бахмутом, росіяни засипають підступи до міста своєю артилерією. Передній край здригається від постійних розривів. Попри це, воїни тримають відбиті ділянки і контратакують із позицій п'ятдесят сьомої окремої мотопіхотної бригади імені кошового отамана Костя Гордієнка. Повернулася знімальна група Тетяни Наконечної.
Пешочком километров топать.
Засохлі соняхи похилилися над бур'янами. Ці гектари ще не скоро можна буде засіяти.
Це недалеко.
Поля і прилеглі посадки переорюють російські боєприпаси.
Быстренько перебігаємо окопчик.
Так, ми до вас. Тут глибоко?
Такий вигляд на практиці має поширена фраза «тримають фланги». Цілодобово і у спеку, і в залитих окопах піхота стоїть.
Утримуємо позицію. Утримуємо, не даємо їм підійти. Відбиваємо, наразі відбиваємо їх ще далі.
Ми на західних підступах до Бахмута. Звідси видно, як палає саме місто, гримить горизонт і гупає цілодобово. Снаряди свистять над головами.
Свистить, зривається. Дуже тяжко поняти, з якої сторони летить, бо летить у всі сторони. Бувало набагато, що цілий день, цілу ніч сипали і вони, і наші насипали. Бувало, що прямо, прямо біля окопів прилітало.
От.
А вони знаходяться он там, де воно. Бачите, де більше зелені. Вон там вони знаходяться в тій посадці. Ця посадка перед нами, що знаходиться, була раніше їхня, зараз наша.
Гліб брав участь у її звільненні, йшов попереду, вів за собою штурмову групу. У мирному житті повар до повномасштабного вторгнення не воював. Досвіду бойових дій набув на Південному фронті.
Благодаря тому, что мы смогли нормально подготовиться, мы реально дольше туда шли, чем штурмовали. Саму посадку мы зачистили, может, минуты за две. Несмотря на то, что ну, там, начало операции было на четыре тридцать распланировано, в четыре тридцать мы уже доложили, что задача выполнена.
Із вісімнадцяти окупантів утекти встигли тільки двоє. Штурмовики п'ятдесят сьомої бригади вдалися до хитрощів. Знайшли ворожу рацію і вдали, що вони свої.
По рациям э, их расчет А Г С спрашивал, типа, все ли нормально, куда надо им на- помочь насыпать. Ну, мы ему тогда ответили, что не надо. Вот он, он нам поверил.
Таких, щоб прям штурмів, зараз вони не проводять, тому що, в принципі, ми їм і не дозволяємо. Ми дозволяємо їм підходити скільки, скільки ми можемо переварити, скільки ми зможемо знищити, не напружуючись.
На підступах до Бахмута воїни п'ятдесят сьомої механізованої разом з іншими підрозділами стоять хоч і в активній, але поки що обороні. А контратаки, як один з її етапів, дають змогу перехопити ініціативу. Із північно-західної околиці Бахмута Тетяна Наконечна та Захар Комах, Факти I C T V, Єдині новини.
У Тальному на Черкащині сьогодні попрощалися із Вадимом Бондаренком, якого збив на смерть суддя Макарівського райсуду Андрій Тандир. Родина загиблого нацгвардійця вимагає справедливого суду. Страшна аварія сталася на блокпосту, де і охороняв спокій киян молодий військовий. Посадовець одразу став чинити опір, відмовився здати добровільно тест на алкоголь, хоча за всіма ознаками був на підпитку. Резонансна трагедія викликала обурення у суспільстві, адже поки українські військові борються зі злом на фронті, інше зло чинять ті, хто має бути взірцем.
Рвався на війну, оберігав спокій киян, а загинув від рук п'яного судді за кермом. Сьогодні в містечку Тальне на Черкащині попрощалися із Вадимом Бондаренком, нацгвардійцем, чуйним чоловіком, батьком трьох дітей. Найменшій дівчинці всього два роки.
Звичайно, щоб та людина, яка це скоїла, просто отак забрати людське життя такої молодої дитини, сина, батька, брата, просто в українця, щоб був наказаний по справедливості.
Страшна аварія сталася на одному з блокпостів Києва, де і ніс службу Вадим Бондаренко. Автомобіль на швидкості збив військовослужбовця. Той загинув на місці. А водій, суддя Макарівського суду Київщини Олексій Тандир, відмовився від здачі тесту на алкоголь.
В автомобілі водія знайшли пляшку. Її теж взяли на експертизу, як зрештою примусово взяли і зразки крові та сечі в Тандира. Результати очікують найближчими днями. Автотехнічна і трасологічна експертизи будуть пізніше.
Чим більше часу, тим, тим більше вірогідність, що все ж таки або вміст буде менший, ніж він був, або не буде взагалі. Якщо ми можемо казати про біологічні зразки, що це може бути займати декілька днів, то інші експертизи вже можуть займати декілька тижнів.
Узяти суддю під варту дала дозвіл Вища рада правосуддя. І тут навіть на безапеляційні питання своїх колег Тандир вигадував свої пояснення. Каже, швидкість була двадцять кілометрів за годину.
Як на вашу думку, така швидкість могла б спричинити смерть потерпілого відразу?
Я вам не можу на це відповісти.
Звідки взялася пляшка алкоголю, яку в автівці знайшла поліція, теж не знає.
Ну, це хтось або придумав, або це просто вона під, під сидінням лежала. Може, це з якогось попереднього разу вона залишилась. Я, я не знаю.
Зрештою, судити свого колегу судді дозволили одноголосно. І напередодні ввечері його відправили за ґрати на два місяці без права застави. Саме цього вимагала прокуратура, адже досвідчений юрист знає всі нюанси досудового розслідування та може зловживати становищем.
Вказана особа є професійним юристом, суддею, яка добре знає, яким чином здійснюється і збір доказів, яким чином здійснюється і судове провадження. Враховуючи всі ці обставини у сукупності, саме наполягали на такому запобіжному заході.
Водночас прокуратура ще раз закликає усіх очевидців Д Т П, усіх, хто знає або бачив, що підозрюваний суддя робив перед аварією, де був і з ким зустрічався, повідомте на гарячу лінію Київської прокуратури або ж Державного бюро розслідувань. Слідство обов'язково перевірить і врахує цю інформацію, адже родина не чекає компенсації, а вимагає справедливого суду. Оксана Михайлова, Факти I C T V, Єдині новини.
Аби забезпечити мир у Європі, потрібно, щоб Україна увійшла до НАТО і Є С, заявила естонська прем'єрка Кая Каллас на зустрічі з німецьким канцлером і колегами з Латвії та Литви. Вона зазначила, що необхідно створити Європу, де не буде сірих зон. А для цього потрібно, щоб Євросоюз і НАТО були сильними і гідними довіри. Кая Каллас нагадала, Україна продемонструвала світовій спільноті, що здатна перемогти у війні, якщо трансатлантична сім'я стоятиме з нею пліч-опліч. Тож Росія має зазнати поразки і повернутися у свої кордони, наголосила естонська прем'єрка. Стоматологія на колесах. Із Закарпаття на передову відправили мобільний пересувний стоматологічний кабінет із Старлінком. Тепер наші герої на фронті не страждатимуть від зубного болю. Вони лікуватимуться, не залишаючи зони бойових дій. Мобільна стоматологія повністю автономна, обладнана усім необхідним і нічим не гірша від стаціонарної клініки. На машині ще й встановлена система нічного бачення, щоб уночі могла їздити без фар і залишалася непомітною для ворога.
Багато різних інструментів стоматологічних, засоби особистої гігієни, халати стоматолога.
Зовні це звичайна машина з причепом, усередині справжній стоматологічний кабінет. Невелику вантажівку повністю переобладнали. Стіни й підлогу вкрили пластиком, стеля підвісна.
Дотримання всіх санітарних норм, тобто стіни оброблені, низ, верх, натяжна стеля, все як має бути.
Тут, як і в стаціонарній клініці, є все необхідне обладнання для лікування і видалення зубів. Два стоматологічні крісла, рентген з візіографом, автоклав для дезінфекції інструментів, ноутбук, великий екран на стіні та планшет з ендоскопом. Цей мобільний кабінет автономний, з кондиціонером, ледосвітленням, баком для води і тепловим насосом.
Повністю автономний. Як може підключатися від мережі, так може підключатися, працювати автономно на генераторах дизельних.
На машині ще встановлена система нічного бачення, щоб у темну пору доби могла їздити без фари, залишалася непомітною для ворога.
Дозволяє бачити відстань до ста метрів. З правої сторони це камера, з лівої сторони інфракрасний ліхтар.
Військові замовили мобільну стоматологію, а волонтери із міста Свалява за півтора місяця її зробили. Як правильно облаштувати причеп, радилися з місцевими лікарями.
Проблем немає. Якщо людина е, хоче, то воно, вона спитає там одного стоматолога, другого, третього, іншого і долучить. Саме головне організувати їх всіх докупи і побудувати це. Дуже багато таких е, інструментів, там різних цих приладів нам хлопці подарували.
Ця мобільна стоматологія обійшлася у тридцять п'ять тисяч євро. Грошима нашим волонтерам допомогли друзі з Чехії. Із перших днів повномасштабної війни в Празі організували масштабну підтримку України. Зібрали майже вісімнадцять мільйонів гривень.
Це чехи, обичні люди, подарували ці кошти. Я создав вже першого тижня війни збір коштів на Чехах. І ми регулярно допомагаємо двом бригадам в З С У. Ми кожного місяця привозимо їм матеріальну допомогу.
Стоматологія на колесах із Закарпаття одразу ж поїхала на передову. Такі кабінети вкрай необхідні на фронті.
На фронт, на Донбас, на Бахмутський напрямок поїде. У медичній роті є посада стоматолог, і тому є досвідчені фахівці, які будуть працювати на цьому рентген-кабінеті.
Група волонтерів, що облаштувала мобільну стоматологію, відправила на передову вже п'ять лазнепральних комплексів на колесах. Тепер планують зробити для фронту ще й пересувний рентген-кабінет. Світлана Ковиця, Вадим Шишканич, Факти, ай сі ті ві, Єдині новини.
Ніколи нічого не бійтеся. Саме під таким гаслом у Києві стартував фестиваль імені відомого активіста та воїна Зе Ес У Романа Ратушного. Юнак зайняв активну громадянську позицію ще у дві тисячі тринадцятому році. Одним із перших вийшов на Майдан та постраждав від нападу «Беркута». Потім боровся із забудовниками, які хотіли знищити відому зелену зону столиці Протасів Яр. І таки виборов майбутнє для цього парку.
З початком повномасштабної війни двадцятичотирирічний юнак без вагань пішов боронити державу. В одному з боїв на Ізюмщині Роман загинув. Але його справа житиме далі. Саме для цього його колеги, друзі та родичі заснували фестиваль, який відбудеться з травня по вересень саме у Протасовому Яру.
Насправді, це ж не меморіалізація пам'яті. Цей фестиваль, він про життя. Рома в своєму заповіті написав: я не думаю, що є щось після смерті, тому я намагався робити все для того, що мої, щоб мої вчинки і дії продовжували моє життя. Власне, це ми і робимо.
Фестиваль триватиме до вересня. Щосуботи на галявині Протасового Яру будуть організовувати заходи трьох напрямків – історичного, демократично-правового та мистецького. Це можуть бути як лекції, так і форуми. Мета – поширення ідеї громадського активізму, сили локальних громад та об'єднань небайдужих громадян. Крім цього, тут влаштовуватимуть покази українського кіно та збиратимуть кошти на підтримку Збройних сил України.
Нас підтримав PEN Ukraine, нас підтримав фонд «Відродження», і ми змогли вже цей фестиваль підняти на інший рівень. Буде вісім подій в цьому році, з двадцять сьомого травня по третє вересня. Кожні два тижні по суботах у нас буде подія, і ми будемо раді всіх бачити у нас на Протасовому Яру.
Золоту пальмову гілку Каннського кінофестивалю отримав французький трилер «Анатомія падіння» про історію письменниці, яку звинувачують у вбивстві власного чоловіка. Режисерка Жустін Тріє стала третьою жінкою, яка здобула головну нагороду фестивалю за всю його історію. Премію за найкращу чоловічу роль вручили японському актору Кодзі Якусе за роботу у фільмі «Ідеальні дні Віма Вендерса». А нагороду за жіночу роль отримала турецька актриса Мерве Діздар. Приз журі у фільму фінського режисера Акі Каурісмякі «Опале листя». Це безтурботна історія кохання. Однак у стрічці режисер використав фрагменти радіопередач про війну в Україні. За його словами, він просто не міг зняти жодного фільму під час війни, хоча б не згадавши про неї. Це усі новини на цю мить. Далі розмовна студія з Яною Брензей. Яно, ефір твій.